Щоденник ДДА, 19 жовтня. Зусилля. Одужання потребує зусиль. Велика червона книга, сторінка 50. Вища сила дає їжу всім птахам на землі, але не кладе їм її до рота. Було б добре просто сидіти на зборах і дозволити програмі самій проникати в нас, як під час осмосу, не здійснюючи для цього жодних дій. Дехто з нас намагався так робити, дехто навіть протягом багатьох років, і задавався питанням, чому ж не відбувається значних змін. Можна не вживати жодних речовин, але продовжувати відчувати емоційний хаос і дисфункцію у своєму житті та у своїй голові. Якщо пощастить, врешті-решт нам стане зрозуміло, що хоч би як ми не старалися, без значних зусиль з нашого боку зміни не відбудуться. І ми потребуємо програми, попутників, а найбільше нашої вищої сили. Якщо на якомусь моменті ми застопоримося, то з відкритим серцем і розумом подивимося, що допомагає іншим людям. Можливо, те ж саме спрацює і в нашому житті. Нам постійно говорили, що одужання потребує зусиль. І, працюючи над собою, ми розуміємо, що одужання не позбавляє від гроз і незгод, але дає нам парасольку, якої ми дуже потребуємо і якої в нас ніколи не було раніше. Сьогодні я покину гніздо і робитиму всю необхідну для одужання роботу, яка змінить моє життя.